В Олександрії чотири крадії секонд-хенду ромської національності потрапили під гарячу руку власника магазину та його товариша. У результаті трьом любителям легкої наживи вдалося втекти. А от четвертий молодий хлопець двадцяти чотирьох років отримав неабияку прочуханку і потрапив до реанімації Центральної міської лікарні. Медики повідомили про постраждалого до Олександрійського відділу поліції.
На місце пригоди була відразу направлена слідча оперативна група, які з'ясували, що е, вночі четверо юнаків е, намагалися пограбувати один із магазинів міста. Поруч знаходився господар даного магазину, який побачив, що хлопці пошкодили віконне скло і ролети магазину. Чоловік зателефонував своєму знайомому для того, щоб той підійшов йому на допомогу, і почали слідкувати за даними хлопцями. Між ними виник конфлікт, виникла бійка, після чого знайомий підприємця, витягнувши зброю, поцілив вистріл в одного із крадіїв.
Як виявилося, кримінальна історія почалася ще за кілька днів до цього самосуду з крадіжки секонд-хенду. Тоді зловмисники поцупили одяг та взуття з магазину, але взяли при цьому лише по одній одиниці кожної пари взуття, ту, яка була на вітрині. Власник магазину звернувся із заявою про крадіжку до поліції, а тим часом вирішив перевірити, чи не повернуться нахабні крадії за другою частиною взуття, і очікував злодіїв неподалік магазину у той вечір. У результаті засідки один із чотирьох хлопців отримав черепно-мозкову травму, перелом основи черепа, ушиб головного мозку першого ступеня, забої обличчя та рук та проникаюче поранення гумовою кулею. При пораненні куля застрягла у хлопця між серцем та легенями.
По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті п'ятнадцятої «Замах на вбивство» та частиною першою статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство». Наразі проводяться всі необхідні слідчі дії, триває перевірка щодо крадіжки попередньої даного, з даного магазину та проводяться слідчі дії.
Особи інших трьох хлопців встановлені, так само, як і особа чоловіка, який стріляв у постраждалого. Це тридцятидворічний олександрієць, знайомий господаря. Зброю правоохоронці відправили на експертизу.